Якою херньою ми займаємося? Ми на BMW так не строїли задню частину, блін, як на цьому поло. Робимо, щоб був гарний звук. А тут у нас вже і саморобна насадочка. Ось виварена, красивенько. І ось отак от іде баночка вакуумна, двохконтурна. Ще й там геймгольц захуярим, щоб прям ніхуя собі було. Бачите, який молоток? От ним, блядь, будемо хуярить. Короче, зараз подивляться нас ті, ну, кому ми до цього робили вихлоп, скажуть: "Ви що, охуєлі, блядь? Ви так на BMW не робили, як на Поліка". Короче, капець. Зараз зробимо ще геймгольц.
Гейгольц.
Гейгольц зробимо із ось такої труби. Це 89 діаметр. Туди практично влазить мій кулак. Практично, практично. Ось така от дудочка. Це дудочка, блін, дудка смерті буде. Ну, отак от. Ляп. І буде красиво. Тому дивимось на результат.